У міському будинку культури міста Канева ніде яблуку впасти. Охочих подивитися на змагання жінок у конкурсі «Нумо панянки» виявилося чимало. Цей захід традиційно проводиться у місті на початку березня. Проте щороку у ньому бере участь більше жінок, а організація відбувається кожен раз на кращому рівні. Приміром, цьогоріч до складу журі увійшов народний депутат України. Богдан Губський особисто завітав на це свято жіночності та краси. Цього року участь у конкурсі взяли команди представниць найрізноманітніших сфер життя Канева. Були тут і освітянки, і банківські працівники, і медики, і чиновники. Учасниці вражали глядачів не лише своєю чарівністю, а й креативністю та почуттям гумору.
Я не ягода малина, а я девушка Галина, симпатична и скромна, но очень уж характерна.
А я Иришка, лишь с виду мышка. На самом деле я гроза, и не пробьет меня слеза.
Зовут меня Ира. Стою сегодня с краю. Ни одну тусовку нигде не пропускаю.
В этот день и в этот час команда «Пульс» приветствует вас!
Під час конкурсу учасниці усіляко демонстрували свої таланти. І вірші читали, і танцювали, і співали.
Стою я на базарчику, торгую я товарчику, до мене всі підходять покупці. Продати все так хочеться, аж голова морочиться, і гроші всі мої у гаманці.
Обирати з-поміж таких талановитих команд найкраще журі було досить важко, адже всі команди продемонстрували чудову підготовку. Тож і номінації, за якими визначали переможниць, були досить символічні. Панянки з перчиком, родзинка вечора, за вами плаче Голлівуд, з посмішкою по життю тощо. Усі талановиті панянки отримали квіти та подарунки від народного депутата України і члена журі Богдана Губського.
Це не просто лікарі, банкіри, бізнесмени, освітяни, це чарівні жінки, це прекрасні жінки, це талановиті жінки, це жінки, які дарують всім радість. Я впевнений в тому, що якби кожна жінка, яка є в цьому залі, була в будь-якій команді, вона б виступала б не гірше. Абсолютно в цьому впевнений. І я хотів би ще раз, да, я хотів би ще раз справді всіх вас поздоровити, подякувати вам за ту радість, яку ми сьогодні бачили.
І учасниці конкурсу, і глядачі, і члени журі від дійства отримали масу задоволення.
Ми задоволені, тому що розуміємо, що сьогодні, в принципі, немає перших місць, других місць, тому що сьогодні всі дівчата були молодці, тому що вони не є професіонали, але вони наважилися вийти на цю сцену.
Цей конкурс, він не просто дав можливість розкритися кожній чарівній жінці, яка брала в ньому участь, але він показав, що кожна жінка – це особистість.
Міський голова Канева висловив вдячність Богдану Губському за допомогу у проведенні конкурсу. За його словами, нардеп постійно підтримує канівчан.
Якби всі депутати сьогодні так пішли в народ, це було б приємно, не агітуючи за себе, не кажучи, що я вам зроблю. А сьогодні вже стали і робили, засукали рукава.
Наостанок Богдан Губський пообіцяв підтримувати такі культурні заходи і надалі. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.